Бажаєте один універсальний подарунок від 6 років до 99? Рекомендую вам звернути увагу на ось такі головоломки від бельгійської фірми Smart Games. Головоломка IQ Profi. Мета гри – виконати всі завдання, які є в книжечці, починаючи від найпростіших і закінчуючи надскладними. Ця дорожня гра компактного розміру. Її можна з собою брати в подорож, а також грати трьома різними способами. Цей об'ємний 2D-ребус пропонує вам заповнити всі комірки фігурками, які мають різну форму і кольори. Другий спосіб – це скласти пірамідку згідно книжечки з завданнями. Третій спосіб – це складання орнаменту. Маємо великий вибір головоломок, пишіть нам у приват.